Серпень добігає кінця, літні відпустки та канікули завершуються. Напередодні першого вересня освітяни міста традиційно зібралися на педагогічну конференцію. Обговорити проблеми та здобутки минулого навчального року, визначити завдання на новий і просто поспілкуватися. Начальник управління освіти і науки, а також керівники шкіл та садочків готували звіти про свою роботу, але поділитися ними не встигли. Слово взяв міський голова. Очільник міста запропонував усі доповіді скоротити, тому що підсумки рейду школами відомі і обговорювались на засіданні виконкому. А досягнення наших учнів якнайкраще свідчать про роботу вчителів.
Ви прозвітували, ну, скажімо так, ще й зовнішнім тестуванням. Як завжди, друге місце, пора вже брати перше. Тому я думаю, що звіт керівників на цьому також закінчується.
Тож замість звітувати освітяни відпочивали. Чотирьом педагогам усе ж довелося вийти на сцену, щоб отримати грамоти від міської влади. Працівникам освіти зичили здоров'я, натхнення і багатих врожаїв на педагогічній ниві. А з якими почуттями та бажаннями вони самі вступають до нового навчального року?
Я думаю, що всі педагоги нашого міста чекають тільки найкращого від нового навчального року і з новими сподіваннями заходять в нього. Бажаю всім освітянам нашого міста з надією на майбутнє розпочати цей навчальний рік, провести його в аурі такої творчості, такої наснаги і закінчити його з великими здобутками, перше за всі, за все, наших учнів, наших дітей, ну і, звичайно, з результатом для себе.
У Бердичеві місцевих освітян вважають закоханими у свою справу, добрими, мудрими, вимогливими. З року в рік вони продовжують себе в учнях, а ті, як показав концерт, зростають вдячними, яскравими, талановитими.